Як відкрити власну справу, які навички потрібні для успішного підприємця і чи підходить бізнес-освіта саме тобі? Відповіді на ці питання шукали учасники дводенної бізнес-школи, яка відбулась у Чернівцях. Економічний факультет Ч Н У разом із підприємцями запросив молодь, аби познайомити їх з азами підприємництва та бізнес-менеджменту. Як проходило навчання та які теми вдалося обговорити, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях відбулась дводенна бізнес-школа для старшокласників та студентів коледжів. Викладачі економічного факультету Чернівецького національного університету разом із діючими бізнесменами познайомили молодь з азами підприємницької діяльності.
Школярі зможуть трішки більше познайомитися з тими знаннями, які отримують наші студенти, які в майбутньому хочуть стати підприємцями. Я думаю, що для школярів сьогодні відкриється завіса з приводу того, що собою представляє взагалі бізнес, яке місце він, наприклад, займає в економічній системі держави, держави, чому, наприклад, підприємництво рухає, рухає цей світ вперед, чому потрібно займатися інноваціями, створювати нові можливості, нові ринки.
Організатори бізнес-школи підготували для учасників тренінги, лекції та практичні заняття. Їх головна мета – допомогти молоді зрозуміти, чи цікавить їх підприємницький шлях.
Прийшли розказати молоді про успіх у підприємництва, секрети, інструменти управління персоналом, як досягнути висот в бізнесі та інше. Це система тренінгів від підприємців, і вона спрямована на розвиток підприємницьких навичок. Але головне, на що спрямований цей захід, щоб молодь зрозуміла, чи бізнес-освіта підходить їм і чи вони хочуть свої навички розвивати саме в цьому напрямку.
Одна з ключових ідей бізнес-школи – поєднання теоретичних знань із практичним досвідом. Викладачі університету разом із підприємцями допомагали молоді розібратись, як працює бізнес у реальних умовах.
Поєднання теорії з практики дуже важливе в навчанні. Тому сьогодні от такий симбіоз викладача університету, факультету і людини, яка займається діючим бізнесом, його розвиває, мені здається, це дуже, дуже, дуже хороший симбіоз, який дасть можливість відповіді на питання школярів, які їх цікавить. Ну і точно поділитися своїм досвідом, як практичним, так і відповідно більш загальним, можливо, теоретичним.
Організатори зимової бізнес-школи підготували для чернівецької молоді насичену програму від типів мислення підприємців до стратегій успішних продажів.
Які теми сьогодні будуть? Це типи мислення підприємців, стратегії досягнення успіху в продажах. Також буде така тема про бізнес і не тільки. Це президент бізнес-клубу «ЮНОВ Клуб» буде розповідати.
Крім теоретичних знань, учасники отримали практичний досвід від людей, які вже працюють у сфері бізнесу. Одним зі спікерів бізнес-школи став Мирослав Пантелейчук, діючий підприємець, який поділився власним шляхом з аудиторією.
Максимально донести студентам, випускникам Суть бізнесу, суть взагалі роботи в різних компаніях. І через наш досвід, маючи теорію і приклади через нашу роботу, ми хочемо донести студентам те, що нам необхідно, те, що необхідно зараз навчитися, і які саме фактори впливають на підбір, відбір кадрів в їхніх наступних роботах.
Після двох днів інтенсивного навчання у зимовій бізнес-школі молодь отримала не лише нові знання, а й можливість визначити свій майбутній професійний шлях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.